Народні депутати ухвалили меморандум порозуміння і миру. Щоправда, за нього не голосували комуністи та свободівці. Як узгоджували текст меморандуму та про пошуки політичного порозуміння, будемо далі говорити із лідером Народної партії, народним депутатом Володимиром Литвином. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго здоров'я.
Хотілося б прояснити декілька питань. Одне з найцікавіших, здається, що таку єдність проявили свободівці і представники комуністів, голосуючи і висловлюючи свою позицію щодо меморандуму. От чому така одностайність? Ну і загалом, які основні були такі наріжні камені щодо цього меморандуму?
Повинен сказати, що я також не голосував за цей документ. З огляду на те, по-перше, що потрібні не чергові меморандуми, універсали, заяви і щось подібне, а потрібні практичні рішення.
Декларації.
А це, на мій погляд, є своєрідною формою для того, щоб відійти і уникнути відповідальності за прийняття дуже складних рішень. Оскільки, власне, історія показує, новітня історія України, що ці меморандуми, вони дискредитовані і вони ніколи не вирішували тих проблем, які стояли перед країною. Це по-перше. А по-друге, сам зміст меморандуму, ну, він, окрім того, що безграмотний, він абсолютно беззубий. І я запитував деяких людей, які за нього так агітували, а ти його читав? Ні. Ну, якщо помічник написав щось, депутати підмахнули. Я думаю, мета переслідувала зовсім інша. Мета апробувати можливість формування в Верховній Раді нової якості, нової конфігурації. Я намагався, в свою чергу, покращити цей документ, виходячи з того, що основні позиції, основні постулати були погоджені, і викласти його людською мовою. І, не претендуючи на жодне авторство, запропонував: візьміть, врахуйте. Ну, наприклад, така обставина, позиція фіксується, Верховна Рада підтримує вибори 25 травня. Та це не справа Верховної Ради. А якщо вже писати, то зафіксувати, що Верховна Рада вважає, що вибори президента України, які будуть проведені, і для цього треба зробити все, вільно, чесно і демократично, і не під дулами автоматів, повинні стати рушієм для дальшого заспокоєння країни.
Ситуація в країні, так.
Одне й те ж саме, але воно ж мобілізуюче певною мірою звучить. Тому ще раз вважаю за необхідне акцентувати увагу. Треба було прийняти рішення, треба прийняти відповідні законодавчі акти, а не займатися прийняттям набору, в принципі, і загалом правильних гасел. А взагалі повинен сказати, що в початковому варіанті цей меморандум нагадував меморандум боротьби з майбутнім президентом України. Оскільки там йшлося, що все забрати у президента.
Ну так, мова йшла про те, що зміняться повноваження і ще додатково вони зменшаться після.
Вихолостили певною мірою, оці позиції забрали, оскільки на цьому категорично наполягав УДАР. Він виступав з позиції захисту повноважень майбутнього президента України, і про це треба відверто сказати.
Ще важливо, ми будемо сьогодні розмовляти за тезами конкретними якраз із цього меморандуму. От пункт щодо проведення місцевих референдумів, він же ж залишився. Як саме це повинно відбуватися? Чи дійшли тут згоди?
Ну, справа в тім, взагалі-то закон про всеукраїнські місцеві референдуми є абсолютно потрібним, оскільки це пряма норма демократії. Але сьогодні в умовах протистояння і розколу українського суспільства, то питання не в референдумі, а питання в тому, як розпорядитись результатами референдумів, бо ми вже знаємо, був референдум, так би мовити, місцевий в Криму і наслідки цього референдуму, і вже пройшов так званий референдум у Донецькій і Луганській областях. І знаємо, як там, яку цифру намалювали. Тому спочатку, для того, щоб проводити референдуми, треба створити необхідні умови, щоб люди могли вільно висловити свою точку зору. І їхня позиція має бути
Отримати адекватну реакцію на почуте.
обов'язковою і має бути святою, і має бути керівництвом до дії у плані прийняття відповідних рішень. До речі, я запропонував, коли редагував цей проект, зафіксувати позицію, що після стабілізації ситуації в Україні буде проведено референдум з питання її територіальної цілісності, включаючи проблему Криму. Мені сказали, да ви що, боронь Боже, ми не повинні говорити, вже проблеми Криму не існує, не збурюйте ситуацію.
Це досить дивно звучить, зважаючи на ситуацію в країні. Давайте ще згадаємо про способи чи шляхи пошуку порозуміння, зокрема про круглі столи. Зокрема, відбувся один в Миколаєві, він повинен був відбуватися у Донецьку. Як ви оцінюєте його результати? Чому, власне, в Донецьку його так і не провели? Хоча це здається зрозумілим. Пан Кравчук на завершення його сказав, що, можливо, варто думати навіть про саморозпуск Верховної Ради. Як ви оцінюєте взагалі результати подібних перемовин? Чи вони ефективні?
Ну, для початку треба зафіксувати таку відправну ключову позицію. Всі проблеми в Україні почалися з Києва. І всі проблеми України, в тому числі Сходу, в тому числі питання Криму, треба вирішувати в Києві. Екскурсії – це добре, але разом з тим питання в тому, які рішення приймаються і наскільки вони є адекватними отим настроям і суспільним запитам, які сьогодні є очевидними. На моє глибоке переконання, круглий стіл повинен бути доповненням до тих практичних рішень, які має приймати влада. Я нагадаю, що у 2004 році, коли Україна стояла так на порозі громадянського конфлікту, проводились круглі столи, я був на них ключовою фактично особою, це так скажу відверто. І кожен круглий стіл – це були практичні рішення, це були відповідні узгоджені позиції, це був постійний рух до розв'язання основної проблеми, що було зроблено, і тим самим ми зупинили наростання громадянського конфлікту і вийшли цивілізованим політико-правовим шляхом із глибокої кризи.
Що ж ми маємо
Тому сьогодні треба приймати рішення. Треба давно було прийняти закон, який би мав би конституційну силу, і в цьому законі як мінімум відзначити ті основні позиції, які є чутливими для суспільства і які будуть в тому числі внесені обов'язково до майбутньої Конституції. А так меморандум прийняли і вважають, що частину справи вирішені. Потім зібралися, всі поправки, пропозиції до змін до Конституції навіть не спромоглися виписати суцільний текст проекту змін до Конституції і, по суті справи, без ознайомлення громадськості, суспільства, да і Верховної Ради відфутболили їх до Венеціанської комісії, щоб у них була робота. І вважають, що проблему вирішили. На превеликий жаль, словами наростання кризи і протистояння в Україні зупинити не можна. Потрібні рішення. І відносно останнього питання щодо долі цієї Верховної Ради. Тільки не лінивий не говорить про те, що її треба відправити у відставку. І я вважаю, що на такий шлях можна і треба йти, але за однієї умови, що у нас буде нормальний, цивілізований закон про вибори. Я переконаний, що політичні партії себе дискредитували. Я переконаний, що треба, щоб люди обирали людину, а не міфічну партію, і не обирали лідера, який на даний момент є об'єктом симпатій, а потім він з собою веде своїх да наших у цьому списку.
Друге, щоб була можливість відкликати тих людей, які не виправдали надій. Тоді у нас буде справді парламент, який буде відповідати інтересам суспільства.
Ну, якраз, зокрема, якраз от про можливість відкликати, тут, зокрема, я хочу про президента нагадати. У першій редакції проекту регіонали якраз вимагали спростити процедуру імпічменту. Це, правда, що стосується президента. А про що саме тоді йшлося? Це якщо відійти від парламенту і зосередитися на фігурі президента.
Ну, справа в тім, що зараз існує процедура імпічменту президенту, вона така складна, що якщо президент дуже захоче, щоб йому оголосили імпічмент, це можна зробити. Якщо він цього не побажає, навіть про це заявить, це зробити неможливо. Але, власне, на моє глибоке переконання, це не та першорядна проблема, яка пече сьогодні людям.
Пане Володимире,
Тому не можна меморандум перетворити в розбірки з майбутнім президентом України.
дякую, що завітали сьогодні зранку до нашої студії. Ми змушені прощатися, але повинні говорити про це якомога більше. Дякую, до зустрічі.
На все добре.
Партнер показу торговельна марка.